Друзі, Міка запросила мене до себе у будиночок на дереві. Так, вона теж його збудувала, і ми зараз їдемо дивитися на цей власний будиночок. Нічого собі! Це, почекайте, ну, це що там за апартаменти? Ого-го! Оце вона збудувала. Це навіть більше, ніж у мене, здається. А, окей, зараз під'їдемо, подивимося.
О, привіт!
Міка!
Я вже заждалася тебе.
Я доїхав, я доїхав нарешті. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Слухай, нічого собі, це серйозно, ти сама це все збудувала? Так, оп, все, виходимо.
Угу. Не так давно закінчила.
Виходимо. А,
Там ще навіть ресурси мої лежать.
я просто в шоці, чого таке величезне дерево в тебе, а?
Угу.
Що? Чого в тебе їх два? Це...
Прикольно?
Та це капець взагалі, чого таке величезне?
Ну, це моя фантазія, так скажемо.
Нічого собі. Ого-го. Так, ну давай цей, показуй мені швидше. Я, я вже дуже-дуже хочу подивитися, що там є всередині.
Угу. Ходімо.
Давай, підіймаємося. Так, драбина в тебе тут якась дуже цікава. Трішечки з іржею, я так бачу.
Ну, просто вона такого коричневого кольору, і щоб е, менш було її видно.
А, це маскування, я зрозумів. А чого не, не всюди вона є тут?
Так.
Ну, типу, тут нема. А тут є. Ну, тут нема, а тут є.
Ну, типу так треба.
Це...
<chuckles> Ось, тут в мене просто ресурсики лежать.
А, я зрозумів, я зрозумів, що тут.
А якщо що, тут є верстак.
Ммм. Ресурсики! <laughs> Так, окей.
Обережно! Ось.
Кладу назад.
Ось тут на кожному поверхі є такий верстачок.
Верстак. Ого, прикольно. Нормально ти його сюди заховала.
Угу. Йдемо далі.
Виглядає як якась шафа чи що. Так, я лізу. Що тут? А, тут нічого? Тут нічого.
М, Ні.
Я зрозумів. А навіщо там тоді люк оцей, а?
Ну, щоб зачинити, водичка не капала.
А, окей. <laughs> Водичка не капала.
Так, тут в мене верстачки, ну таке крафт, можна сказати.
Ліжка тут. Угу.
Ось твоє ліжко таке чорне, ось твої сундучки, я їх сюди поклала.
Угу. О, тут навіть якісь тарілки є.
Ось.
Ще щось є тут в тебе?
Ну так, бо це моє.
Тут нічого нема. Тут нічого нема більше.
Ось.
Я зрозумів. Слухай, ну не по...
Пішли далі.
О, капець! А птаха ти за що повісила?
Це не живе.
Що?
І воно не було живим.
Тобто воно не живе? І заяць теж? І риба?
Теж.
Угу. Свині, тікайте звідси, вона хоче вас підвісити.
Та мовчи, це не прикольно, це не те, це іграшки просто.
Ай! Що ти б'єш? У тебе годинник зупинився. Не рухається.
Ой, потрібно буде перевести.
Перевести? Так його треба полагодити, може він зламався.
Угу.
Бо він такий старинний.
Я навіть не дивилась на час.
Давай показуй, що в тебе тут ще є.
Так, ну, пішли тепер далі.
Давай, в тебе перехід, ціл-, цілий міст на друге дерево. Що це таке?
Сирена якась.
Яка ще сирена?
У мене навіть пічки тут нема.
Що? Ем, так, може це у селищі там, а?
Може, в селищі там пожежа або що?
Та щось я нічого не бачу, ні диму жодного, ні вогню. Слухай, це дуже-дуже якийсь дивний звук був.
Угу, я також.
Може там щось відбулося, де ота штука є? Отам, бачиш? Там он з антенною якась фіговина.
Угу. Навіть не знаю.
Ем,
Ну, тут така чилбаса в мене знаходиться. І ти зголоднів?
прикольно. Ну так, так, є трішечки.
М, сідай, скільки стейків м'яска ти будеш?
Один?
Один? Добре.
Або можна більше? Я не знаю. Я ж не знаю, скільки в тебе там їжі.
Більше? Ой.
О, сир також підійде. О, дякую, нічого собі. Скільки тут цього смачненького.
Так, а це мені курки.
Ого! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість! Ти що? Ти луснеш?
А що? Це ще мало.
Луснеш, як кулька. Ти що, Міка, не можна стільки жерти. Бо будеш як ота свиня, диви, яка вона кругла там. <laughs>
Так, мовчи, я сама буду думати, скільки мені їсти.
Ну добре. Добре. Що це за фігня?
О!
Я такого реально не чув ще.
Я навіть не знаю.
А, окей. Нам треба, напевно...
Ну, це щось не окей.
Нам треба дізнатися, звідки такі звуки тут. Я щось... Я щось нічого не розумію.
Слухай, ти це бачиш?
М-м. Ні, куди дивитися? Там?
Ось там.
А, ні, нічого не бачив. Що було?
Там щось рожеве було.
Рожеве?
Угу.
А що саме? Ти помітила чи ні?
Е, не знаю.
Слухайте, це дуже-дуже дивно. Міка, я не знаю, в тебе тут якесь місце. Вон... А! Я тепер бачу! Ховайся сюди, чуєш? Будемо тут ховатися.
Добре, добре.
В тебе є місце якесь, де можна сховатися?
Е, ні, немає.
Капець, треба було подумати про це.
Під стол залазь.
Лізу, все, я тепер тут буду сидіти. Нічого собі, це що таке?
А, такої.
Це динозавр спра... Це не динозавр! Це трубозавр з Poppy Playtime чотири.
Який трубозавр?
У нього, бачиш, труба замість цього.
А! Так, так, я зрозуміла.
Замість горла. Що? Це він усі звуки видає.
А ось хто це робив.
Нічого собі! Ем, так, окей. Окей, у нас проблеми. У нас реальні проблеми. В тебе є зброя якась тут, а?
А, в мене є ничка. Так, в мене є ничка.
Оп, вилазимо звідси.
Полізли.
Давай, показуй швидше свою ничку, зараз будемо щось дивитися, що в тебе там є.
Оп, оп, оп.
Так, сюди. А, ого, нічого собі. Ай! У мене не вийшло. Так, сюди. І ось сюди. Все. Е! Як ти туди залізла? Так.
Ти що, стрибати не вмієш?
Все, нормально, я тут. Я тут.
Ось, бери.
О, нічого собі. Зброя. Так, забираємо. Зброю беру всю.
І ще є декілька пасток.
Ой! Це ще що таке в тебе тут за пила якась циркулярна?
Угу. Це можна встановити донизу.
Мені піти встановити чи як?
А, ну давай, а я буду спостерігати, щоб він чи вона не прийшла сюди.
Добре. Добре, добре, зараз спускаюся донизу, може тут десь... А ну давайте сюди. Отак. Оп. Опа, тихо.
Обережно, Бакі.
О, опа, все нормально. У тебе тут є екстрений спуск.
Добре, чудово, в тебе вийшло.
Ліфт. Так, сюди. Зараз будемо все це тут ставити. Але тільки треба все поставити якось так нормально, щоб і автівку не пошкодити, і захистити одночасно. Так, сюди поставимо. Ось тут зараз поставимо ще один диск. Ось сюди. Нічого собі. Міка, де ти такі диски взагалі взяла?
А, купила в інтернеті.
Так. Тут поставимо. Нічого собі, таке, що реально продається, отак просто так?
Угу.
Сюди поставимо. І скільки вони коштували?
Справді воно було маленьке для бензопили я собі брала, а потім дивлюся, воно просто величезні приїхали.
Що? Це ти брала для бензопили?
Угу.
А що, бензопили є такі?
Ну, так.
О, нічого собі. Я навіть не знав. Так, це сюди. Я тут поставив довкола, але може ще десь додати?
І тому я вирішила, що вони для пасток пригодяться.
Нічого собі. Слухай, ну непогані такі пастки, я б собі теж таке хотів.
Я можу потім тобі сет скинути.
Бо в мене тільки ж ті величезні шипи були. О, ні.
Ой-ой, давай швидше, швидше, повертайся.
Та я ставлю, ставлю, почекай, ну, треба ще тут поставити декілька штук.
Та ні, повертайся.
Воно вже тут чи що? Так.
Та навіть не знаю, но іншого разу так само було.
Сюди. Сюди. Все, все, все. Головне мені тепер тут все це діло обійти, бо оці пили... О, ні.
Воно тут.
Так, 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 секунду. Секунду. Я підіймаюся.
Так, так, давай.
Я в безпеці. А ну, нічого собі. Давай, стріляємо в нього. На тобі, на.
Йому нічого.
Йому реально нічого. Так, перезаряджаюся. Ой-ой.
Може, ми просто не попадаємо?
Здається... Здається, ми його розлютили. Зараз я ракети на нього навів. Так, а ну. На тобі.
Нічого, а, ні!
Оу! Оу, добре!
Отримав на горіхи. Ха-ха-ха! Так, зараз ми ще. Він тікає, дивись. Так, зможу лазером?
Схоже на те.
Ні, не зможу. Лазером вже не дотягнувся. Але чотири ракети йому сто відсотків не сподобалися. Так, я майже на горі, все.
Супер!
Фух, добре, що в тебе і зброя, і захист якісь були. Ми змогли його відігнати, цього трубозавра. Звідки він взагалі взявся?
До речі, як тобі мої будиночки?
Чудово. А, а, а для мене є щось? Обладунки якісь?
А, так, ходімо, я забула тобі сказати.
Давай. Давай, забула, нічого собі.
Ось, біля твого ліжка.
А якщо б від цього життя моє залежало б, га? Так, сюди.
Ну, ти ще не піднявся сюди.
Все. Я тепер так само броньований, як і ти. Слухай, мені дуже цікаво, звідки беруться ці величезні динозаври. Спочатку був у нас, е, отой, як його там звали. Ти пам'ятаєш?
Угу.
Піанозавра.
Так, так, пам'ятаю його.
Був цей піанозавр велетенського розміру, а тепер трубозавр. І мені навіть, навіть не хочеться думати про те, що ще там може бути, окрім оцих двох. Треба його якось позбутися. Ти знаєш, чого він боїться чи ні?
Треба. А, може, води він боїться, бо це ж труба.
М-м, не знаю. Ну, типу, і що, що це труба? Вона ж з металу зроблена.
А так, але е, дмухати у трубу не можна, якщо вона знаходиться у воді.
І що ти на нього плюнеш чи що, Міка? Це фігня якась. Це не допоможе.
Може, кислотою туди зафігачимо?
У нас нема кислоти.
М?
Ну, в мене нема.
А ось це?
В тебе є?
Ось ця штука.
А, та це ж не кислота, це ж з енергією. На радіації штуковина.
А,
Слухай, ну ми його відігнали, його немає.
м, ну, я навіть не знаю, що в мене є.
Начебто він не повернеться. Фу. Ху. Він йде!
Накаркав.
Я нічого такого не казав. Так, я зброю дістану.
Так, по позиціям.
Зараз спробуємо його, знаєш чим? З лазера підсмажити.
Чим? З лазера?
Тут є лазер? Так, ось цим лазером, отак. І все. Он він! Я його бачу за горою.
Супер, супер, давай!
Так, ну треба почекати.
Прі, давай.
Та почекати треба. Я туди не дістану, напевно, лазером. Ні, воно не дістає. Дистанції не вистачає. Або мі... цей, е, міцності у цього пострілу лазерного. Ні, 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 не можу.
Воно все ближче і ближче.
Зараз ми тоді перевіреним таким методом з ракетами спробуємо відпрацювати по ньому. Ну і потім підсмажити його лазером.
Воно рухається швидше.
Ой, Міка, вибач, в тебе влучив трішечки. Так, на тобі! Отримав! Лазер йому, здається, теж не подобається. Ой-ой-ой! Диви! Він навіть заскулив якось.
Ого.
Так, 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 так.
Стріляй, стріляй по ньому.
Та стріляю, стріляю, але щось у нього дуже-дуже багато здоров'я, напевно. Так, ракети знову треба запустити.
Заряджаємо, заряджаємо, заряджаємо. Не можу націлитися.
Оце так громадина.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та не можу захопити його в прицілі. Нічого собі. О, все, поїхало. Так, чотири ракети полетіли.
Ой, цей звук, він найогидніший.
На тобі!
Мене навіть голова болить від нього.
Як якась тарілка ен ел о. Так, він підходить близько до цих е, е, пил твоїх циркулярних. Але щось він побоюється йти далі. Так, а ну, мініган. Мініган йде в бій. На тобі! Пішов звідси геть зі своїми звуками.
О, так.
Де? Завалив?
Оце так!
Я його завалив.
Ти просто крутий.
Я навіть не помітив. Що? Ого! Ми реально його здолали!
Ми сильніші.
Нічого собі! Реально сильніші?
Нарешті це закінчується.
Сильніші за цього трубозавра! Звідки він взагалі взявся? Може, треба з військовими про це якось там поговорити?
Ну, треба було.
Може, вони щось знають?
Треба, треба було його сфоткати, але в мене фотіка тут немає. І не було.
Слухай, так у мене все на камеру записується, можна показати це відео.
А, чудово!
І тоді... І тоді цей. Давай!
Потрібно буде показати.
Ходімо, розберемося з їжею в тарілці і потім сядемо в машину.
А, та ну ти роздягайся, чого ти?
А, ну добре. Е, потім цей, е, розбер... А, ну наші оцю штуку тоді. Так, мені це не потрібно.
О, оце так величезна штукенція.
<laughs> Ти тепер як цей, тарілка ен ел о. Отак крутишся довкола.
<chuckles>
Так, сюди.
Так, сподіваюся, що їжа не охолола.
Кладу все назад. Сюди. Зараз поїмо, сядемо в машину і поїдемо до військових, щоб показати їм оцей відеозапис.
Мгм.